Казочка "Двоє жадібних ведмежат". Далеко-далеко за синіми горами ріс густий дрімучий ліс. У тому лісі жила ведмежа сім'я. Батько, старий ведмідь, мати, ведмедиця і двоє маленьких ведмежат. Коли батьки ходили на полювання, ведмежата самі залишалися вдома і гралися біля хатини. Одного разу надокучило їм гратися, і вирішили вони подивитися, що робиться в лісі. Ідуть вони, ідуть, і раптом бачать дорога, а на ній багато возів та людей. Ведмежата принишкли в кущах і спостерігають за дорогою, а вона вся у вибоїнах, ямах та ритвинах. І вози так трясе, так трясе та підкидає, що люди ледве сидять на них. Це до сліз розсмішило ведмежат. Зненацька почулося пронизливе рипіння, то їхав величезний віз. Він аж угинався від усякого добра. Ведмежата зацікавлено спостерігали, що ж буде далі. А далі сталося те, чого вони й не очікували. Одне колесо вскочило в яму, і з воза впало щось кругле, схоже на камінь, і покотилося в кущі. Ведмежата вирішили подивитися, що ж воно таке. Підбігли, розсунули гілля і побачили великий круг жирного і дуже смачного сиру. Від подиву вони аж роти пороззявляли. "Ми його з'їмо!" – вигукнули ведмежата в один голос. Взяли вони сир і віднесли в гущавину, щоб там порівну поділити. Але як це зробити? Кожне хотіло ділити саме, та боялося, що більший шматок може дістатися другому. Ведмежата почали сперечатися, гарчати одне на одного і зняли такий галас, що їх стало чути дуже далеко. Саме в той час неподалік біг лис. Почув він розпачливі голоси ведмежат, підійшов та й питає, чого це ви сперечаєтеся, ведмежата? Ведмежата розповіли про свою біду і попросили допомогти. Ха, хіба ж це біда? Здивувався лис. Зараз я поділю сир, це зовсім не важко. От і добре, зраділи ведмежата. Хитрий лис почав ділити сир. Він розламав його надвоє, але в око одразу впало, що шматки нерівні. Цей більший, цей більший, зарепетували ведмежата. А лис їх заспокоїв. Цей те, зараз усе буде гаразд. І відкусив добрячий шматок від більшої частини та й проковтнув.
Отже, тепер більшою стала друга частина. Знову нерівно, знову не порівну, занепокоїлись ведмежата. Годі вже вам, сказав лис, я добре знаю, що роблю. І знову відкусив від більшого шматка. Ледве повертаючи язиком, бо в нього в роті було повно смачного сиру, додав: ще трохи й буде порівну. Лис ділив сир далі, а ведмежата тільки тупцяли волохатими лапками та водили чорними носиками від меншого шматка до більшого, від більшого до меншого. Так лис ділив сир, поки наївся досхочу. Нарешті шматочки стали однакові, але ведмежатам майже нічого не залишилося. Ну що ж, сказав лис, хоч шматочки й маленькі, зате ж однакові, смачного вам, ведмежата, і, махнувши хвостом, зник в лісі. Ведмежата подивилися на рештки сиру й дуже зажурилися. Ось бачиш, сказало одне, якби ми були не такими жадібними, то самі ласували б смачним сиром. Так завжди буває з тими, хто жадібний. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на цей канал, щоб отримувати нові повідомлення про цікаві чарівні казочки. На все добре!